Доброго дня, учні 6 класу! В новому навчальному році ми продовжуємо з вами вивчати предмет «Досліджуємо історію і суспільство». Тема першого уроку – історію якого суспільства вивчатимемо в 6 класі. Шановні шестикласники і шестикласниці, вашим першим помічником в осягненні нового матеріалу буде цей підручник. Він дасть вам змогу не лише подорожувати у далеке минуле людство, коли на землі з'явились перші люди і утворилось людське суспільство, а й рухатись разом з людьми шляхами розвитку господарства, давніх держав і законів, мистецтва і духовності від сивої давнини до сучасності. Допоможе вам в цьому дослідження різноманітних джерел і пам'яток. Впевнена, що вас, як і всіх дослідників, чекають відкриття та несподівані висновки. У підручнику ви побачите рубрики, знайомі вам з минулого року. Обговоріть у класі, досліди, поміркуйте, використовуй інструменти дослідження, перевір себе. А ще ти можеш. Узагальнюємо і практикуємо. У підручнику вам траплятимуться виділені слова. Поняття жирним шрифтом у рамках потрібно запам'ятати і вміти їх пояснювати. Імена та назви, які допоможуть відтворити історичну розповідь, виділено жирним курсивом. Сьогодні на уроці ми розглянемо три питання. Як пов'язані історія сьогодення людини, суспільства та держави? Що називаємо історією стародавнього світу? І за якими джерелами досліджують найдавнішу історію людства? Зверніть увагу! Історичні пам'ятки всесвітньої історії, які ми з вами будемо вивчати. Відкрийте зошити і запишіть перше питання. Як пов'язані історія і сьогодення людини, суспільства та держави? Від давніх часів загальні інтереси і потреби виживання об'єднували людей у спільноти. Людські спільноти формувалися ще коли не було писемності, тож учені висувають різні припущення, як змінювалися людські спільноти протягом історичного часу, як виникло суспільство і що на це впливало. Такі дослідження важливі і нині, бо суспільство розвивається і змінюється. Розгляньте зображення. Які зміни у житті людей і суспільства відбулися і чому? Поступово кількість людей зростала, змінювався їхній спосіб життя, ускладнювалися суспільні відносини, постала проблема захисту власності і суспільного порядку. Потреба кращої організації життєдіяльності суспільства викликала появу держави. У держави встановлювали правила і закони, створювали органи влади, наприклад, ви бачите, суд, військо, збирались податки, і з-поміж людей відокремилися ті, хто мав владні повноваження управляти суспільством.
І тут ми бачимо президента. Нині держави утворюють світове співтовариство. Найважливішими його завданнями є забезпечення прав і гідного життя людей на землі, розв'язання загальнолюдських проблем, забезпечення миру. Для цього важливо знати історію розвитку як власної держави, так і інших країн та всього людства. Натисни на паузу і запиши нові терміни. Період первісності, що тривав від появи людини, найдовший в історії людства. Античність – це період, що охоплює історію формування і розвитку держав стародавнього світу від виникнення міст і писемності приблизно із середини IV тисячоліття до нашої ери до першої половини першого тисячоліття. В зошиті запишіть друге питання. Що називаємо історією стародавнього світу? Спільну історію всього людства, що починаємо вивчати у 6 класі, називають всесвітньою історією. Зверніть, будь ласка, увагу на схему, де ви бачите вивчення всесвітньої історії з 6 по 11 клас. За часів античності розвивалися найдавніші людські цивілізації – давня єгипетська, фінікійська, давньогрецька, римська. Розгляньте схему. Який рівень розвитку суспільства називають цивілізацією і чому кожна з ознак цивілізації є важливою? Основну увагу приділимо першому і найдовшому її періоду історії стародавнього світу, що бере початок із появи людей на землі близько 2 мільйонів років тому і закінчується падінням Західної Римської імперії у V столітті. Наприклад, єгипетській цивілізації властиві спорудження пірамід, муміфікація померлих, своєрідне ієрогліфічне письмо, релігія Єгипту та інше. Інколи в одну цивілізацію об'єднують людей однакової віри – християнська, буддійська, ісламська цивілізації. Ну а зараз відкладайте зошити, ручки. Давайте зробимо руханку разом з роботом Савою. Для початку підводьтеся і приєднуйтеся до нашого робота на танцювальному майданчику. Не бійтеся виглядати смішно чи незграбно. Це не має значення, оскільки мета нашої руханки – це весело провести час разом. Просто рухайтесь під музику і дивіться, як робот танцює свій веселий танець. Пам'ятайте, що руханка – це чудовий спосіб позбутися стресу і підняти настрій. Тож не соромтесь, вмикайте веселу дитячу пісеньку «Робот Сава, роборуханка», танцюйте з крутим роботом та насолоджуйтеся моментом.
З любов'ю до дітей.
Рухи настрій підіймають, навіть роботи це знають. Робот музику вмикає і зарядку починає. Раз і два, і раз, і два, і робот тулубом хитає, і руками він махає, ноги вгору підіймає. Робот Сава направо робить крок, крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Раз і два, і без угаву присідає робот Сава і під музику сумлінно робить плес він під коліно. Перехрещуючи руки, він танцює чуки-чуки, усміхається наш Сава і показує нам чао. Робот Сава направо робить крок, крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава направо робить крок. Крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори.
Третє питання. За якими джерелами досліджують найдавнішу історію людства? Людство розвивалося мільйони років до винайдення письма, тож вивчати найдавніше минуле непросто. Допомагають в цьому такі науки. Зверніть увагу на перший малюнок. Археологія.
На другий – антропологія і на третьому – етнографія. В історії стародавнього світу виділяють основні три джерела – писемні, речові, усні. Найбільшу частку джерел в історії стародавнього світу складають речові або матеріальні джерела. До них відносяться знаряддя праці, рештки давніх поселень, залишки вогнищ. Багато з них опинилися під кількома шарами землі, піску або мулу, під водою. Археологи проводять кропітку роботу, аби ретельно виявляти і досліджувати усі знахідки. Понад 5000 років тому людина навчилася письму, і відтоді накопичилось багато писемних пам'яток. Свідчення про найдавніше минуле зберігають наскельні написи, глиняні таблички, єгипетські папіруси, берестяні грамоти, літописи, книги, документи, листи, спогади, історичні дослідження. Усні джерела – це будь-які відомості про життя людей у минулому, які передаються від покоління до покоління, через казки, легенди, міфи, байки. А зараз робота з підручником. Відкрийте, будь ласка, сторінку 10. Які види історичних джерел зображено? Про що може розповісти дослідникам і дослідницям кожне із джерел? Наш урок добігає кінця. Відкрийте щоденники, запишіть домашнє завдання. Опрацювати параграф 1, сторінка 6-10. Заповнити табличку. Історичні джерела розташувати в три колонки – писемні, речові та усні. Бажаю успіхів в вивченні історії. Історія допомагає людині стати мудріше, виховує любов до батьківщини, патріотизм. Дякую за увагу. До побачення!